І запорозькі козаки от були більмом на оці, так і з того, що вони заважали от Російській імперії нав'язувати свою економічну модель Гетьманщині.
Продовжте. Угу.
Оцю захланну, засновану на кріпацтві економічну модель. Бо на Запорожжі не те, що кріпацтва не було, от не було якби феодальної принуки.
Угу.
От посполиті, от, які вже в часи гетьманування Калнишевського активно почали переселятися на територію Запорожжя, і запорожці толерували цей процес, вони платили невеличкий податок. І тим паче, що можна було перейти легко з посполитих у козаки і цього не платити. То величезна територія. От, а козаки, нагадаю, контролювали територію від Бугу і аж до річки Міус і далі до Дону. І про це є е, неспростовні джерела. А мислили от, оптимальну територію війська Запорозького низового від узбережжя Чорного і Азовського морів, от, до, власне, до Гетьманщини, до Слобідської України, от, і тут від е, Дністра, от, і до річки Дон. І от оця велич... на, на величезній цій території від Бугу і до річки Міус, от не було ні кріпацтва, от, ні класичної, якби, феодальної залежності, яка була на інших теренах.
По суті, клас землевласників.
От. Власне, і